У майстерні-кав'ярні «Янгол» укотре зустрічають гостей. І не просто зустрічають, а й діляться вміннями. Як ось навчають виготовлення свічок.
Люблю, що робити свічки.
А чи любите, що до вас приходять гості?
Да, люблю.
З чого треба починати? Що перше береться?
Ставлю нитки, то зінки ставлю.
Угу.
А то вливати. Ви бачили, як.
А потім заливаєте віск, так?
Да, да.
А важко робити такі свічки?
Ні, не важко.
Я люблю готувати свічки, і я тут ламаю крошки, наливаємо сюди,
У форми, так?
форми, да.
І потім чекаєте, доки...
Чекаємо, коли висохне, і я витягую то.
Угу.
Дуже подобається робити це.
Тепер до «Янгола» завітали читачі або просто охочі, яким такий інтерактив запропонувала Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка. Їх студенти майстерні-кав'ярні «Янгол» і навчали виготовляти свічки. Охочі долучитися напередодні реєструвалися. Відтак були розділені на дві групи.
Ну, взагалі варто зазначити, що наша бібліотека не обмежується стінами будівлі на проспекті Свободи, 16. Ми дуже любимо виходити в люди і такі заводити класні і корисні партнерства, і потрібні для нашої громади. Тому сьогодні в рамках проекту «Простір єдності та підтримки», що реалізується за сприяння Карпатського фонду і фонду Франції, у нас тут проходить черговий майстер-клас із циклу інклюзивних майстер-класів у кав'ярні майстерні «Янгол».
Євгенія тут вдруге, адже перший майстер-клас був для працівників, і помітила тенденцію.
Я бачу, з якими щирими і радісними обличчями виходять звідси учасники майстер-класу і які радісні вихованці «Янгола», коли вони закінчують роботу в майстерні. І це для них є в першу чергу можливість поспілкуватися з новими людьми, бути почутими, бути побаченими. А ми, в свою чергу, маємо просувати оцю ідею безбар'єрного суспільства і своїм прикладом показувати, що це можливо, і це класно, і це круто. І для мене цінно, що до цього процесу дотична і наша бібліотека.
Такі майстер-класи завжди радо проводять у «Янголі».
Приємно бачити, що людям це цікаво, бо це такий захоплюючий процес, коли можна зробити власними руками свічку і собі її потім забрати. От, і експериментують, подобається. А для нас цікавий момент, бо це такий момент інтеграції для нас, і інклюзії в тому моменті, що наша молодь так само може бути корисною, проводити заходи і ділитися тим, що вони вже навчилися робити і вміють робити.
І готові тут до нових ініціатив та, звісно, зустрічей гостей, каже пані Ольга.
Взагалі ми відкриті до будь-якої взаємодії і запрошуємо, і дуже хочемо, щоб нас частіше відвідували. Перед Новим роком ми робили таку акцію для закладів освіти, і було цікаво, діти приходили, і ми це нам показували, ділилися, розказували, і діти могли собі зробити свічки. І це також дуже корисно, мені здається, показувати, що ми не є закритий якийсь заклад, а ми відкриті, і ми готові ділитися, розказувати. Мені здається, таким чином знімаються бар'єри. Бібліотека запропонувала партнерство в цьому проєкті, і ми щиро погодилися, раді.
У «Янголі» життя насичене, тож тутешня молодь завжди готова навчити чогось цікавого. А як бонус, ще й не відпустити без подарунків, виготовлених власноруч, та наповнити теплотою і щирістю спілкування.